Комбінат «Запоріжсталь» – це тисячі працівників та чимало трудових династій. Наприклад, володарі корпоративної нагороди групи «Метінвест» «Золота династія» серед металургів – родина Павленко-Дворніченко.
Гордость, прежде всего.
Гордість насамперед за свою сім'ю, за роки, які вони тут відпрацювали. Покоління нинішнє, і я, і моя сім'я тут працюємо.
Для меня это э,
Для мене це означає визнання рідним комбінатом нашої родини, те, що мої бабусі, дідусі віддали роки свого життя металургії.
Династія Павленко-Дворніченко нараховує п'ять поколінь металургів із загальним трудовим стажем у двісті п'ятдесят один рік. Початок вона бере від самого народження комбінату. Її засновник – Василь Павленко.
Павленко Василий Григорьевич работал.
Павленко Василь Григорович працював в У З Т. Під час війни він брав участь в евакуації нашого підприємства до Магнітогорська, і там же вже працювала моя бабуся. Познайомилася вона з моїм дідусем, і коли після закінчення війни вони повернулися до Запоріжжя, всі прийшли теж працювати на комбінат «Запоріжсталь».
За рекомендацією своїх батьків на підприємство прийшли й батьки пані Ірини. А вже за їхньою порадою «Запоріжсталь» обрала і Ірина з чоловіком Костянтином, ставши четвертим поколінням металургів династії.
Мама моя работала
Мама моя працювала нормувальницею в аглоцеху, а тато працював теж в аглоцеху у відділі охорони праці. На сьогоднішній день, на жаль, уже нікого немає в живих. Залишилися я з чоловіком, працюємо на підприємстві і вже син із невісткою.
Династія Павленко-Дворніченко цінує та береже металургійні традиції через покоління.
Выбрал данное место работы.
Вибрав це місце роботи, тому що мої батьки, бабусі, дідусі працювали на нашому підприємстві. З дитинства знав, що це стабільне місце роботи зі стабільною заробітною платою і соціальними можливостями кар'єрного зростання. Підприємство завжди підтримувало своїх співробітників, тому зробив такий вибір.
Загалом комбінат об'єднує в собі двадцять п'ять династій зі спільним стажем у понад п'ять тисяч років.